Звук М й буква М. Расмусе й Тімі, давайте трішки попрацюємо. Визначте, який звук чуємо на початку цих слів. Мама, мак, морква, муха, машина, миша, мавпа, млин.
На початку цих слів чуємо звук М.
Зверніть увагу, що при вимовлянні звука М у роті під час проходження повітря виникає перешкода, тому цей звук називається приголосним. І вимовляється дзвінко М. Звук М на письмі позначається літерою М. Давайте викладемо її із олівців. Молодці! А тепер відшукайте і прочитайте літеру М у цих словах.
Море. М.
Молоко. М.
Метелик. М.
Малюнок. М.
Сім'я. М.
Комбайн. М.
Мамонт. М.
Дім. М.
Крем. М.
Відшукайте на повітряних кульках літеру М.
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 Чудово! Молодці!